Не чую! Уй, класно.
День сьогодні такий незвичайний. Сонце встало, вмите в росі, скликав школу на дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
І щоб ніхто не спав. Не спив?
Світлі усмішки квітнуть довкола, і пісні веселково дзвенять. Вся сьогодні заквічена школа свято кличе дівчат і хлоп'ят.
Стоїмо ми врочисто і святково, рік навчальний скінчився для нас, і на серці так легко, чудово. Це веселий і радісний час.
Цілий рік ми старанно учились і слухняними майже були. Ми дружили, писали, трудились і, звичайно, росли та й росли.
Настала пора пречудова, довгождана для учнів мить. У нас сьогодні година святкова, і останній дзвінок продзвенить.
Це щось просто неймовірне. Ваші гучні оплески! Клас! Просто клас!
Всіх запрошую, а ми такі маленькі.
Давайте поспіваємо! Всі, всі, всі маленькі наші! Вони думають, що ви маленькі, а ви не маленькі, правильно? Ви все-таки дорослі, всі в окулярах класних. Давайте, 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 зараз будемо співати. Батьки готові підтримувати? А батьки ще мають пританцьовувати і весь час давати ритм. Так. Ти серйозні? А де твої окуляри?
А ми такі маленькі, а ми такі маленькі, ми супер, супер класні дзончики від нас. На сцені знову співаємо, усі слова забуваємо, де право, ліво не знаєм. Усі забулися рухи, аплодисментів чекаєм. Тати, мами, телефони засвітіть для нас. Ми побачимо вас у залі, буде просто клас. Тренувались ми даремно, буде знову біс. І нічого, що маленькі виростем колись.
Подарувати. Тати й мами телефони засвітіть для нас. Ми побачимо вас у залі, буде просто клас. Тренувались недаремно, буде знову зиск. І нічого, що маленький виросте колись. Тати й мами телефони засвітіть для нас. Ми побачимо вас у залі, буде просто клас.
У мене буде відеофіксація, якщо ви не хлопали.
І нічого, що маленький виросте колись. Тати й мами телефони засвітіть для нас. Ми побачимо вас у залі, буде просто клас. Тренувались недаремно, буде знову зиск. І нічого, що маленький виросте колись. Тати й мами телефони засвітіть для нас. Ми побачимо вас у залі, буде просто клас. Тренувались недаремно, буде знову зиск. І нічого, що маленький виросте колись.
А давайте ще раз, ну давайте ще раз, підійдемо такий на весь Воу, давайте ще раз. Два, три, чотири, підходимо, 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 три, чотири, стали. Ну давайте, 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 разочок, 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 всіх красиво відео. Сейчас, я порахую до трьох, ви скажете. Раз, два, три! Молодець. Дякуємо, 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 шалені оплески! Нашим маленьким зірочкам, може, трішечки гучніше.